Що таке дихання в сенсі впливу на нервову систему? Є основні три типи дихання. Перше дихання – це поверхневе грудне дихання. Це дихання саме грудиною. Вмикає симпатичну нервову систему та приводить до швидкого тонуса всього організму взагалі. Які мінуси цього дихання? По-перше, вентилює тільки верхівки легень. Бути постійно в тонусі достатньо виснажливо для організму. Дихання – це інструмент. Другий тип дихання – це дихання животом, це черевне дихання. Вмикає парасимпатичну нервову систему, дихає живіт. Можна використовувати як засіб для зняття зайвої напруги взагалі по всьому тілу, особливо вночі перед сном. Які мінуси цього дихання? Вентилює тільки нижню частину легень. По-друге, може перерозслабити нижню частину живота, і це може привести до проблем з органами малого тазу. І третє, постійне вмикання парасимпатичної нервової системи може привести до млявості. Дихання – це інструмент. І третій тип дихання – це латеральний тип дихання. Це робочий тип дихання для пілатесу. Латеральний тип дихання – це максимальна вентиляція легень, максимальну концентрацію крові киснем та виведення продуктів розпаду, за рахунок чого укріплюється імунітет. Тому латеральний тип дихання вважається антивірусним та антибактеріальним типом дихання. Із мінусів це тільки те, що доволі складно навчитися так дихати. Але дихання – це інструмент. Використовувати дихання саме як інструмент. Якщо треба розслабитись, дихайте животом. Якщо треба прийти в тонус, дихайте грудиною. Якщо треба тренуватися, дихайте латерально. Будьте здорові та підписуйтесь на мене.